Франківськ проти. Питання об'єднання державних університетів докотилося і до сесійної зали. На позачерговому засіданні міськради депутати ухвалили звернення до Міністерства освіти і науки та Верховної Ради України із вимогою не приймати необґрунтованих та логічно недоцільних рішень. Переконують, Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу та Івано-Франківський національний медичний університет повинні існувати як окремі заклади освіти.
Не можна прив'язувати кількість мешканців населеного пункту до кількості університетів, оскільки більшість студентів наших вишів – це і мешканці з інших міст, областей та навіть країн. Основне в освіті – її якість. Укрупнення призведе до втрати унікальності, що є в кожному закладі, його унікальних програм, наукових здобутків. Об'єднання також не сильно допоможе зменшити витрати на утримання закладів, адже суттєво скоротити викладацький колектив не вийде, оскільки спеціальності університетів майже не перетинаються, а кількість викладачів регламентована відносно кількості студентів.
Це питання одразу підіймає у залі дискусію. Окремі депутати переконують, від слів про підтримку вищих навчальних закладів треба перейти ще й до конкретики. Та у цілому важливе рішення підтримують за 31 голос.
Університети не просто є магнітами і бюджетоутворюючими суб'єктами господарювання, але вони також важливі і для міста як його обличчя. І хотілося б все ж таки, щоб ми від слів, які описали у зверненні, перейшли до конкретних справ. Конкретних справ, пов'язаних із допомогою університетам у їх профорієнтаційній роботі, у залучення університетів до різноманітних заходів, конкурсів, які є в місті.
Якщо ми будемо об'єднувати вищі державні навчальні заклади, ми позбавимо тим самим себе кваліфікованих спеціалістів. Ми ж не говоримо про наш міський вуз. Це не міський вуз, це державний вуз. Це держава забезпечує навчання людей. Це держава має опікуватися, щоб її громадяни були розумними і приносили користь державі.
Одразу по тому міські обранці ухвалюють ще одне звернення до вищого керівництва держави. В урядовців просять продовжити виплати соціальної допомоги внутрішньо переміщеним особам до завершення воєнного стану.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 332, більшість внутрішньо переміщених осіб, що постраждали внаслідок збройної агресії Росії проти України, з 1 березня позбавляються виплат соціальної допомоги, а право на таку матимуть лише окремі категорії. Майже 40% З числа отримувачів цієї допомоги жили лише на ці кошти. Це насправді зменшення виплат для ВПО зв'язане виключно з потребою зменшення видатків державного бюджету. В нашій міській територіальній громаді станом на сьогодні проживає близько 40 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І попри всю складність економічної ситуації, допомога людям, які втратили свої будинки, роботу та звичне життя, має залишатися для держави одним з безумовних пріоритетів.
А далі у порядку денному підтримка франківської молоді. Депутати проголосували за премію для студентів, першокурсників та магістрів бюджетної і платної форм навчання. Призначається вона одноразово у розмірі вартості одного року навчання на відповідній спеціальності, а кандидатури подає сам університет.
Ті студенти, які отримають 190 балів і більше, які будуть потрапляти на навчання у вищі навчальні заклади нашого міста, матимуть змогу отримати стипендію таку від міської ради в сумі до 55 тисяч гривень. Вважаю, що це буде добрим таким підтримкою для нашої молоді, для студентів.
Також під час засідання розглянули і прийняли низку господарських питань та освітні програми для молодіжного центру. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал 402.